У Польщі посилили відповідальність за порушення мобілізаційного законодавства. Знаєте, поки в Україні йдуть дискусії про те, там аспірантів допускать, не допускать, в освіті, як вік який. В Польщі все просто. шість годин у випадку оголошення мобілізаційних зборів, шість годин нема тебе, в'язниця. Все, до побачення і все. Знаєте, деякі свідомі е, громадяни України, які безумовно перебувають в Польщі, тому що знати про це, ну, можуть тільки люди, які десь там близько знаходяться, повідомляють вже, що не треба паніку розганяти, тому що в Польщі там контрактна армія, і у них це як вихід на роботу, там бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Ви знаєте, тут вже не проблема в тому, що в Польщі там. Проблема в тому, що це прецедент, гарний такий прецедент. А в, я бачу, що в Україні є гарячі голови, які готові під мобілізацію підвести абсолютно всіх людей, сидять в студії, знаєте, в комфортних абсолютно умовах, самі призивні, в принципі, але з бронню, і називають всіх інших ухилянтами. Так от я боюсь, щоб оцей європейський, а це ж європейський підхід, не був е, інтегрований е, на українському ґрунті. Знаєте, оголосили, не прийшов, е, заочно тебе судили, все, прум, відправили тобі на роботу, там, на всі місця, обмежили тебе в правах, заблокували тобі картку, бум, привіт. От так буває. Ну, я не думаю, що так буде, бо це вже сильно зашквар. Знаєте, це вже буде на рівні диктаторських законів Януковича. Да? Е, от така ситуація. Я не думаю, ми рухаємося до демократії, армія у нас не контрактна, хоча про це говорилося, а про це говорилося. Не будемо тикати в якому році, але не сталося. Телеграм і Ютуб в шапці профілю, там про це докладніше.